Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні поговоримо про позбавлення водійських прав в Україні, а саме про те, які правопорушення можуть стати причиною, на який термін можуть позбавити прав, як діяти, якщо забрали права та багато інших нюансів. На який термін можуть забрати права? Термін покарання завжди визначає суд. У порушника можуть забрати право на керування транспортним засобом на період від трьох місяців до десяти років. Усе залежить від серйозності правопорушення. Наприклад, за невиконання вимог поліцейського зупинити автомобіль позбавити прав можуть від трьох до шести місяців, а от за створення аварійної ситуації на термін від одного до трьох років. За які правопорушення можуть забрати права? Повний перелік вказано у відповідних статтях Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сюди входить керування технічно несправним транспортним засобом або перевезення у ньому пасажирів, невиконання водієм вимог поліцейських, полишення водієм місця Д Т П, якщо він являється винуватцем, виїзд на залізничний переїзд та багато інших правопорушень. Через що можуть позбавити прав на найдовший термін? Стаття сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає позбавлення прав на строк до десяти років за повторне протягом року керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Третій за рік випадок керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Вживання алкоголю або наркотичних речовин чи сильнодіючих препаратів до того моменту, коли на місце Д Т П прибуде патруль поліції або її уповноважений представник. Хто уповноважений позбавити водія прав? Водійські права вилучаються поліцейським на місці зупинки транспортного засобу. Зауважимо, що співробітники поліції не уповноважені позбавляти водійських прав, але вони мають право тимчасово вилучати посвідчення водія. Після вилучення посвідчення зберігається у територіальному сервісному центрі Ем Ве Ес за місцем проживання осіб, зазначеним у рішенні суду. Як водію повернути права? Після рішення суду порушнику видають постанову, де зазначено термін, на який у водія забрали право на керування авто. Оскільки в Україні не передбачено дострокове повернення посвідчення водія у дві тисячі двадцять другому році, аби отримати права назад, доведеться чекати закінчення визначеного строку позбавлення. По завершенню строку потрібно звернутися до територіального сервісного центру Ем Ве Ес з такими документами. Заява заповнюється у сервісному центрі Ем Ве Ес. Паспорт, медична довідка про придатність до керування транспортним засобом для тих, кого позбавили прав водія за керування автомобілем у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, квитанція про сплату адміністративної послуги.
Також для повернення прав обов'язково потрібно успішно скласти теоретичний та практичний іспит, успішно скласти теоретичний та практичний іспит і пройти позачерговий медичний огляд. Протягом якого часу після повторного іспиту повертають права? Якщо ви успішно склали теоретичний та практичний іспити, права мають повернути протягом п'яти днів. Який штраф передбачений за їзду без прав в Україні? Штрафи за їзду без посвідчення водія можна розділити на три категорії. Якщо водій має дійсні права, актуальність яких можна підтвердити в базі, то за відсутність самого фізичного документа передбачено штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Якщо за кермо сіла людина, у якої в принципі немає прав, то її оштрафують на три тисячі чотириста гривень. Такий же штраф буде накладено на водія, який пустив за кермо людину без водійського посвідчення у принципі або без посвідчення водія потрібної категорії. Якщо ж водій раніше був позбавлений прав і сів за кермо, то його оштрафують на двадцять тисяч чотириста гривень. За повторне подібне керування без прав розмір штрафу зросте до сорока тисяч восьмисот гривень. У цьому відео ми постарались надати максимально розгорнуту інформацію щодо позбавлення водійських прав. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста у необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.